Вітаю! У попередніх уроках ми розібрали правила дорожнього руху для велосипедистів, сигнали, які можна використовувати, аби попередити про свої дії, та те, як передбачати, що робитимуть інші учасники дорожнього руху. Якщо ви знаєте всі ці правила, то суттєво зменшується ймовірність того, що потрапите в дорожньо-транспортну пригоду та отримаєте травми. Але ризик завжди є, тому в цьому відео ми поговоримо про те, як надавати першу допомогу при травмах від падіння з велосипеда. Важливо також знати, як реагувати при ДТП. Подивіться алгоритм дій у додаткових матеріалах до цього відео. Перш ніж надавати домедичну допомогу, переконайтеся, що ви та постраждала людина в безпечному місці. В результаті падіння з велосипеда можна отримати такі травми: невеличку рану, глибоку рану, розтягнення, забій, вивих, перелом або венозну чи артеріальну кровотечі. Невеличка ранка може здаватися несерйозною, проте її важливо оглянути та обробити, аби запобігти зараженню чи запаленню. Спершу обробіть її хлоргексидином. Якщо у вас немає хлоргексидину, то промийте рану чистою водою, а вдома обробіть її з милом. Якщо на другу чи третю добу ранка не зажила, усе ще червона і болить, то зверніться до лікаря. Маленьку подряпину достатньо змастити бетадином. Якщо ж є рана, ретельно промийте її перекисом водню, щоб вимити бруд. Обробіть її засобом для знезараження, наприклад, хлоргексидином, потім опрацюйте краї йодом. Саму рану йодом не обробляйте, інакше є ризик опалити тканину і тоді загоєння триватиме набагато довше. Також не варто користуватися ватою, вона прилипає, а її клаптики досить складно видаляти з рани. Замінити вату можна марлевими серветками або скласти бинт і закрити рану, а потім накладати пов'язку. Якщо ж рана глибока і забруднена, то потребує додаткового медичного втручання. То нічим її не обробляйте, а одразу їдьте до лікарні. При розтягненні порушується функція суглоба та виникає різкий локальний біль. У цьому випадку прикладіть лід до місця травми, аби зменшити біль і набряк. Накладіть тугу пов'язку на пошкоджений суглоб, але не перетискайте кровообіг. Підніміть травмовану кінцівку вище рівня серця. Це допоможе послабити приплив крові та зменшити набряки. Якщо постраждалий відчуває надмірний біль або травмоване місце дуже набрякло, зверніться до лікаря. Забій – це травма шкірного покриву, яка з'являється при падінні, в тому числі з велосипеда. Травмоване місце набрякає і на ньому з'являється синець. При забої тримайте пошкоджену ділянку тіла в спокої. Щоб припинити крововилив у м'які тканини, накладіть тугу пов'язку. Якщо уражену кінцівку, то підніміть її.
Для того, щоб зменшити біль та запальні явища, прикладіть до травмованого місця щось холодне. Дезінфікуйте забій, якщо на ньому є подряпини. При серйозних забоях внутрішніх органів одразу звертайтесь до лікарні. Вивих – ще одна травма, яку можна отримати, впавши з велосипеда. Це зсув суглобових кінців кісток. Його можна діагностувати за болем у кінцівці, деформацією ділянки суглоба, труднощами рухів у суглобі, а також якщо кінцівка зафіксована в неприродньому положенні і її довжина змінилася. Прикладіть щось холодне до пошкодженого суглоба та випийте знеболювальне. Зафіксуйте пошкоджену кінцівку в тому положенні, якого вона набула вже після травмування. Ні в якому разі не вправляйте вивихнуту кінцівку самостійно. Це може зробити лише людина з медичною освітою, тому зверніться до лікарні. Невдало впавши з велосипеда, можна зламати собі кістку чи кілька. Переломи бувають відкритими та закритими. Для відкритого перелому характерні біль, наявність рани в місці перелому, кровотеча та неприродне положення кінцівки. Закритий перелом має ті ж симптоми, проте при ньому немає рани. На місці перелому утворюється гематома, а кінцівка набухає. Якщо ви бачите в постраждалого ознаки закритого перелому, переведіть його в безпечне місце та допоможіть травмованій людині прийняти положення, яке завдає їй найменшого болю. Зафіксуйте пошкоджену кінцівку в нерухомому положенні та викличте швидку допомогу. Якщо перелом відкритий, зробіть те саме, але спочатку розріжте одяг над раною та накладіть на неї чисту пов'язку. Якщо кров витікає з рани стрімко і безперервно, це може бути ознакою венозної або артеріальної кровотечі. Венозну кровотечу можна впізнати за безперервним струменем темно-червоного кольору. Спершу необхідно зупинити кровотечу. Накладіть на рану стерильну серветку чи бинт, складений у 4-6 шарів. Зверху покладіть тугий валик з бинта чи вати та туго прибинтуйте. Кровотеча має припинитися. Не знімайте пов'язку, поки потерпілий не потрапить у лікувальний заклад. Артеріальна кровотеча є набагато небезпечнішою. При пошкодженні артерії кров витікає поштовхами та фонтанує. Тут важлива кожна секунда, бо крововтрата може стати смертельною. Необхідно терміново накласти джгут. Він накладається вище рани, ближче до тулубу і затягується якомога тугіше. Якщо ви маєте турнікет та знаєте, як ним користуватися, то застосуйте його. Якщо у вас немає джгута чи турнікета, то затисніть рану, а потім накладіть тугу пов'язку. Після того, як ви наклали джгут чи турнікет, дуже важливо зафіксувати час, коли ви це зробили. Запишіть його на телефоні чи на тілі вище рани. Зафіксуйте кінцівку в нерухомому положенні та викличте швидку допомогу або службу порятунку. Якщо немає такої можливості, потрібно йти в бік дороги, щоб знайти транспорт і доправити потерпілого в лікарню.
Інші травми, які можна отримати при падінні з велосипеда, це травми голови та хребта. Ви можете розпізнати струс мозку за такими симптомами: тиснучий біль в голові, відчуття перебування в тумані, запаморочення, нудота, дзвін у вухах, порушення мови, загальмованість та загальна слабкість. Інші травми голови можуть мати схожі симптоми, наприклад, видимі рани та синці на голові, поколювання або втрату чутливості в пальцях рук та ніг, втрату рухових функцій кінцівок та порушення зору. Якщо ви бачите такі симптоми потерпілого, одразу викликайте швидку допомогу. Потім зробіть так, аби людина не рухалась, особливо в шийному відділі хребта. Ознаками пошкодженого хребта можуть бути сильний біль або відчуття тиску в голові, шиї або спині, поколювання або втрата чутливості в пальцях рук та ніг, втрата рухових функцій кінцівок, деформація в області хребта, судоми, ускладнене дихання та втрата рівноваги. Якщо у постраждалого є ознаки пошкодження хребта, треба негайно викликати невідкладну медичну допомогу та зафіксувати шийний відділ хребта. Ще одна поширена травма, яку можна отримати, їздячи на велосипеді, це укус собак. Якщо ви проїжджаєте повз собаку і він проявляє до вас увагу, краще пригальмувати. Удайте, що ви піднімаєте камінь, і це може налякати тварину. Якщо собака вас вкусив, негайно промийте рану з милом і якнайскоріше вирушайте в лікарню, де вам можуть зробити вакцинацію від сказу. Також поговоримо про послідовність дій, якщо потерпіла людина втратила свідомість. Спершу м'яко опустіть постраждалого на землю та перевірте дихання. Ви можете це зробити, поклавши руку на грудну клітку та почекавши 10 секунд. Якщо людина дихає, грудна клітка підніматиметься двічі або будуть відчутні видихи. Покладіть постраждалого на спину, фіксуючи шийний відділ хребта. Потрібно вивести щелепу і звільнити дихальні шляхи. Підніміть потерпілому ноги догори так, щоб ступні були вище голови. Завдяки цьому підвищується артеріальний тиск і поліпшується відтік насиченої киснем крові в мозок. Заборонено плескати потерпілого по обличчю чи поливати водою. Через 30 секунд він повинен отямитися, після чого йому треба полежати та глибоко подихати. Не намагайтеся одразу привести людину у вертикальне положення. Переконайтеся, що в неї немає травм. Якщо їй стало краще та травми відсутні, викликати швидку не потрібно. Якщо людина не дихає, треба почати серцево-легеневу реанімацію та одразу викликати швидку допомогу. Аби своєчасно відреагувати на травми, варто носити з собою аптечку та мати запас води. Покладіть в аптечку засіб для знезараження, наприклад, хлоргексидин, бинт чи серветки, пластирі, джгут чи турнікет, а травматичні ножиці для того, щоб відрізати бинт чи шматок тканини або розрізати одяг. Не давайте потерпілому знеболювальні засоби.
Щоб краще запам'ятати ці правила, збережіть собі інфографіку з додаткових матеріалів до цього відео. Дайте змогу вашим учням та ученицям попрактикуватися надавати домедичну допомогу. Розділіть дітей на групи по двоє і попросіть одних бути в ролі потерпілих, а інших надавати допомогу. У наступному відео ми поговоримо про те, як перевірити справність вашого велосипеда. Бережіть себе і до зустрічі!